Усім хай, йосики. Це я, Sofi тока 1, і сьогодні ми будемо грати в ось цю гру, але перед цим хочу сказати, я нова роблоксерша. Але в мене ще був канал перед цим, але його заблокували. Якщо ви бачите це відео, типа, коли перейшли і шукали мій канал, то по названню каналу, то знаєте, це та сама я, і ми далі будемо знімати Roblox. І от, починаємо грати. О, все це розказувала. Так, давай грузися, то мене щось тіло не прогрузилось. Давайте поки у них йде, бачите, бій за виживання. Зараз почнеться бій. Ой, ну не бій, типа залізти треба, ну ви знаєте. Я вже цю гру грала, але я такий собі профі. Вибачте, то гавкає моя собака. Так, мені кажеться, раптом. Я думала, ця штука вища, ніж ферма. Блін, зараз буде рости лава. Я сама перша буду з них. Да, тільки зараз деякі поняли, що ця штука найвища, яка тут є. Я тако буду скакати, головне не впасти. Бо якщо впаду, то це все, кінець, типа. Одна девочка там зависла. Девочка, тікай сюди. Ну все, капець. А ті, хто був у фермі, їм теж капець. Я так думаю. Да, капець. Їм. Вона же почерніло. Так, а я ще, наверное, пішла, хоча я сумнівалася, що вона піде. Їм на голову всім поскакаю. Понимаете? О, все норм. Опа. І оп. О, мені може ще даже поб'яти, да? О, блін. Ладно, як я казав, поки грузиться, будемо проходити обі. Так. А, ну, ця інвітка мені нагадала, що в мене є підписники, якими я граю в Roblox. Якщо ви хочете бути серед тих підписників, якими я граю, просто мій нік супер. Ой, блін, почалося. <laughs> Супер 12 DDD. Я покажу повністю свій нік і вигляд у. Ну, думаю, вигляд ви побачили за все це відео. В кінці цього відео покажу свій нік. Ну, може, хтось не знає, хтось буває і такі, що ще, ну, не знаю дуже англійською, теж я покажу, як пишеться супер. Ну, хоча, думаю, це невелика потреба, да ж? Блін, а що я це сказала? Та ладно, шучу. Так, ну поки що просто лізти це дуже легко.
Дуже легко. Давайте для ризику і для цікавості стрибнемо. Опа. Але досить швидко піднімається. Да, швиденько піднімається. Ну я за компанію ті дівчатки, короче. Там ще якась дівчинка ще нижче, ніж ми. Вони на волосині. Мені цікаво за ними спостерігати, чесно. Я думаю, вони не вмруть. Хоч вони і на волосині. Так я зараз просто тупо не дивлюся за собою, просто тако, а дивлюся за цими дівчатками. Може, і мені до них? А я пожду. А хоча ні. Я сама зараз скоро. Вони можуть зараз здохнути, ви їх гляньте. От та дівчинка так пішла, і зразу за нею все він. Ті двоє здохли. Та дівчинка догнала мене. Капець, ми з нею на межі. А! Ну тепер я на такій межі доігралась, звісно ж. Все, я вмерла. А як? А чому ота не вмерла, а я вмерла? Нечесно якось, мені кажеться. Я люблю проходити обі, бо це епічно. Блін, хоч би ніхто більше не проголосував. О, блін, тепер одна проголосує зараз не за Санту обі, а за щось 100% друге. Бачите, вона хоче, вона не знає, як правильно натискати, то, походу, хоче отако. О, ні, таке ж натисну. О, цікаво, це вона підписниця чи ні? Бо я таке не поняла, вона мені просто надіслала запит на дружбу, я прийняла. Нічого не казала. Ладно, я спішу, так що лучше подожду ще трошки. А! Капець. Це мені. Так, цікаво, де вона? Вона що, вийшла? А, воно вона впала з подарочків. О, ні, ну капець. Я змогла пройти подарочки. Так, возможно, це моя підписниця, ну, як я і казала, це просто мені надіслала запит на дружбу. Зазвичай мені надсилають запит на дружбу підписники. І досить з нового каналу у мене досить багато прибавилось тих, хто зі мною грає в Roblox. Тому дуже дякую всім вам. Фу, хоч не впала. Забалакалась, понімаєте? Ну, як на мене, обі досить легка. О, вона вийшла і зайшла. Єва. Ага. Я напишу привітики. Привітики. Якщо відповість, значить, буде все норм. Так. Побігли. Блін, зараз не впасти у ці щілини, як впаду, то все капець. Тут ще більші щілини.
Може, мене просто не бачить, того пора зайшла. Чи ще раз вийде, якщо вона не бачить? Це запитання. Ну? Треба за нею залізти. Ну, щас телепортуємося до неї, бо це таки я хочу телепортуватися до неї. Уі! Я давай це зробила! О, фу. А, не пон. Де вона? Вона вийшла. Зараз заодно всім підписникам. Я перезайшла, ходила в її гру, яку вона зараз грає. Ну, вона в другій локації, тобто вона вже там на якомусь там великому уровні, я так розумію. Але не бачила її. Не знаю, напевно, підписниця безлічить. Ой, блін. Ну нічого. На підписників можна трошки по. Опа, все. Всі підписники зайшла. Угу. Тепер можна бігти. Я думаю, я вспію. Я майже профі в цій грі. Звучить доволі зарозуміло, якщо чесно. Так, давай. Те. Нічого собі. Ва! Ха-ха, я деяке скинула. Так, ну що ви там на криші моститесь? Ви там не вижите, ви не понімаєте? Я і тут хочу на когось залізти. Вони не розуміють, що зараз кришу затопить. Ті двоє, троє. Ну все, вони, все. Ті дівчатки не бачать, вроде би, що там уже всіх на криші потопили, блін, вони щас скинуть. А, ну вже все безпечно. Уі! Ну що сталося з хатки? Бідна хатка. Висловлюю жаль в хатки. А чого всіх забрало? А я отут стою. Що це за баг? А що це таке? О, підписниця зайшла до мене. Ну і що зі мною, а? Фух. Блін, хоч щоб привіт.
Не хочу писати перерву до підписниці, я граю, я з повагою ставлюсь. Так. Це лабіринт. Типа, опа. Так. Так, нам сказали йти прямо, значить йти прямо. Ой-ой. Ну, що так? Быстро. Фу-фу-фу-фу. Підписниця, давай, давай. Залізо. Ну, часно. Так, ой, вона друга сторона теж вона там. Пере. Тобі сказати про мій новий канал зараз. Я виріжу це. Вона вийшла з ігри зразу, як я написала ось це. Уже пройшло два раунди, кстати, поки я це сказала, не могла ніяк написати, щоб не здохнути. Опа, опа, оце, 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 оце. Хоча, ну, дуже легко. Хоча, як я можу казати дуже легко, якщо в минулому я вмерла? Ну, давайте для інтриги подождемо. Напевно, вона вийшла в гуглі, шукає мій канал той самий. Ой, ну, в Ютубі точніше, бо я їй сказала назву, вона питала назву. І тільки я сказала, що вона у відео, <clears throat> зразу вона вийшла. Цікаво, то вона мій канал шукає, що ли? Ну, там є багато таких каналів, популярніших, бо це новий канал, тут тільки 50 підписників. До речі, підпишіться, якщо вам сподобалось це відео. Жаль. Так, і от. Там багато таких каналів вообще. Так, і тут немає, не пише нічого. Багато таких каналів, популярніших, ніж мій. І всяких там Sofi тока, це взагалі канал як Тока Бока. І багато там таких. І тому. Яка дівчинка спеціально впала. Що? Ну, такого, надіюсь, вона зайде, бо у мене на заставці, ну, мій скін. Може, там полистає, знайде мій скін, знайде схожі відео. Може, вона взагалі подумає, що я тепер на роблоксерша. Ой, це б жутко було. Ага. <laughs> Ну ладно. Це останній раунд в цьому відео. Тож скоро буду прощатися з вами. І думаю, легко буде пройти. Але уважно додивіться до кінця. Хто знає, що станеться, оскільки озвучую я напряму. Тобто прямо ефірно. Те, що відбувається зараз, озвучую я. Так, і я вже доходжу до кінця. Так, щоб вам було цікаво, я буду також ждати. Отак. Опа, і отут почалося цікавеньке. <laughs> Воно швидко так доганяє мене. Зупинилось. Ладно. Уа! Ух, я думав, що я здохну. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па!